Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
1 травня 2024 року, у Велику Середу, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив літургію передосвячених дарів та нагородження духовенства Київської єпархії у Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії. Богослужіння відбулось у головному соборі обителі. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, настоятель Пантелеймонівського собору монастиря архієпископ Яготинський Серафим, вікарні архієреї Київської митрополії, священнослужителі Києва та єпархії. За богослужінням з предстоятелем молилася настоятелька обителі ігуменія Єлисавета із сестрами монастиря. На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій відзначив богослужбовими нагородами духовенство Київської єпархії, правлячим архієреєм якої є предстоятель Української православної церкви.
Иисусу, бывшу в Вифании, дому Симона прокаженного, приступи к нему жена с кляницу мира имущи многоценного, и возливаше на главу его возлежащим. Видевши же ученицы его негодоваша глаголюще: чесо ради гибели сия бысть. Можаше бо сие миро продано быти на мнозе и датися нищим. Разумев же Иисус рече им: что труждаете жену дело бо добро содела мне. Всегда бо нищие имати с собой, мене же не всегда имати. Возлиявши бо сие миро сие на тело моем, на погребение мя сотвори. Аминь глаголю вам, видежаще проповедано будет Евангелие сие во всем мире, речется, и еже сотвори сия в память ея.
На сугубі єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі і позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки. Блаженніший архіпастир попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Свет Христов просвещает
Наприкінці богослужіння блаженніший владика востаннє в цьому році прочитав молитву преподобного Єфрема Сирина.
И Господи Царю, даруй ми зрити моя прегрешения, и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь.
У Велику Середу церква згадує жінку, яка перед стражданнями помазала Господа Ісуса Христа дорогоцінним миром. Її любов протиставляється злобі Іуди, який зрадив свого вчителя саме після цієї події, бо пожалів грошей, потрачених на миро. Богослужбові тексти цього дня закликають вірних приєднатися до євангельської жінки і дати Господу як миро свої сльози. Після відпусту предстоятель благословив паству.
По милості Божої ми, дорогі брати і сестри, дочекалися середи Страсної Седмиці, і сьогодні Свята Церква згадує возлияння мира на главу Спасителя, яке звершила жена грішниця, яка помазала ноги Спасителя і отерла їх своїми волосами глави своєї. Господь цю жертву прийняв і сказав, що де буде проповідано Євангеліє, там буде сказано про те, що вона зробила. Нехай наші скромні молитви, наше покаяння, наш піст буде тим миром, яким ми помажемо ноги Спасителя, в надії, що Господь простить нам наші гріхи, сподобить нас зустріти світлий праздник свого преславного Воскресіння.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.